Всім привіт, з вами знову я Остап, і сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті, але у нас одне сердечко. Давайте я вам зараз більше покажу, в чому суть того виживання. Для того нам прийдеться скрафтити верстак, давайте зараз скоренько, оп. Навіть один блок вистачить. Прикрафчуємо, оп. Верстак ставимо. І тут в нас є ще різні сердечка. Тобто нам треба їх крафтити, і коли ми їх скрафчуємо, у нас додається сердечко, ну це наше Х П, і плюс вони нам вроді ще дають всякі різні фішки. Ну, коротше, чесно, я щось не дуже <laughs> ще з тим розібрався, но має бути інтересно. Тому дивіться, саме легше я тут подивився, нам буде зробити, напевно, перше сердечко з вугля. По-друге, сердечко таке от з хлібу. Е, ну, алмазне то таке, і з желізу, в принципі, теж буде легенько, ну і з редстоуна. От, коротше, на першу серію, от наша ціль за першу серію скрафтити хоч такі от початкові самі легенькі сердечка. Ну, а якщо вам сподобається це відео і ви захочете продовження, щоб ми просто фул всі серця скрафтили, то підтримуйте це відео своїми лайками, і я буду знімати продовження. Так, нам для початку просто дерев'яну кірку скрафтити, і можна йти зразу шукати якусь шахту і постаратися чим поскоріше собі скрафтити сердечко з вугілля. Саме легше буде. От я вже щось, щось тут таке бачу. Я надіюся, я сюди. От вже вугілля є. І головне тут зараз не вмерти, тому що треба не забувати, що у нас одне сердечко. Опа, там зразу і велика шахта, там може і желізо ми ще встигнемо собі скрафтити. Але ще для крафту нам треба стекло, тому що ну, нам треба ще зараз буде пісок знайти і переплавити його, і тоді вже крафтити сердечко. Поки що давайте собі так от добудемо трошки камню, зробимо кам'яні речі зразу. Отак, зразу ми зробили все, що можна. І копаємо наше вугілля. В принципі, нам вже чотири штук вроді би достатньо, але викопуємо все, тому що для виживання воно нам теж знадобиться. Ну, я от там бачу вже пісок, давайте його добудемо і скрафтити ще пічку, до речі, треба. В принципі, я думаю, п'ятнадцять нам вистачить на дуже багато, на, в принципі, на всі сердечка. Крафтимо пічку. Просто один пісок переплавимо собі. І крафтимо наше перше сердечко. Вроді би отак. І та, просто. І все, і зразу воно нам додається, і то, може, ви зразу не замітили, але там є отаке додавалось у нас чорне сердечко. Ну, в принципі, прикольно, то є інтересно, <laughs> мені сподобалося його крафтити. Коротше, пропоную зараз піти ще желізо добути і скрафтити зразу, що ти хочеш, е, желізне серце. Ой, там скелет, тут, тут дуже опасно. Скелет то є дуже опасно, і щось я желізо тут, тут так зверху не наблюдаю, може я сліпий? А, от бачу. А, тут переді мною є желізо, все. Давайте скоренько просто.
А, я не знаю чого, нам мені зразу випадає той желізний сліток. Мені навіть його переплавляти не треба, но, в принципі, мені то і легше буде. Так, тепер нам треба переплавити ще один пісок і робимо собі вже наше, ну, друге, сумарно вже у нас буде третє сердечко. Так, у нас вже настала ніч, то є трошки погано, але ми крафтимо наше друге сердечко. Отаке воно біле. Оп, і зразу воно нам додається. І вже у нас є три сердечка. Коротше, я придумав, було б дуже ідеально знайти деревню, там добути пшеницю, хліб і скрафти, ну, оте сердечко з... Зараз я вам покажу. От, оте сердечко, типа, з хлібу і плюс з ізумрудами. Попробувати як жителями поторгуватися, і вже у нас буде плюс два сердечка зразу. Тоді я, в принципі, напевно, так і зроблю. Так, давайте трошки побиваємо баранчиків і скрафтимо собі ліжко і попробуємо поспати, тому що вночі з трьома сердечками ходити дуже опасно, і плюс я тут знайшов портал, зараз ми його теж полутаємо. Оп, поспали і лутаємо, що тут у нас є. Золоте яблучко дуже добре. Дві зажигалки, не знаю, на що вони мені здались. Ну, коротше, лутаємо, в принципі, все. І можна йти далі шукати деревню. І так, я тут бачу пісочну деревню, в принципі, нам то підходить. Спочатку ми, напевно, почнемо з хліб собі зробимо. В принципі, можна йти не добувати. Пошукати, от та пшениця є. Ой, не пшениця, а те сіно. Оп, верблюд. Капець. <laughs> Так, крафтимо хліб і зразу наше ще одне серце. Оп. І тепер у нас чотири. Тепер нам треба пошукати, якось поторгуватися, можливо, з жителями. Просто в одному сундуку три желізних меча. О, за пшеницю ізумруд один. В принципі, то нам підходить. Так, давайте ще на, на всякий випадок трошки подобуваємо ще ті блоки сіна, щоб нам точно вистачило, що там одна кучка є. Так, і тепер ми маємо пару стаків і знайти тепер того жителя ще. Так, от він продає. В принципі, все нам того вистачить. <laughs> І тепер ми тут ще переплавимо на всякий випадок ще стекло. І крафтимо вже наше, яке, ну п'яте, ну, крафтимо четверте, але сумарно наше п'яте серце, таке воно зелене. Оп. І, ну, вже непогано, половину сердечок у нас вже є. Ну і у нас, в принципі, лишається скрафтити ще отаке е, редстоун серце. Далі отаке сердечко з обсидіана і лазуріта. В принципі, то на перший погляд воно таке важке, але, ну, у мене обсидіан вже, наприклад, є, тільки лишається лазуріт добути. Далі це серце зомбі. Тобто на, нам тут треба кістку, порох, е, Гнилу плоті око паука, коротше, просто з самих простих мобів початкових вбити, і теж в нас вже буде ще одне сердечко. Ну і лишається ще алмаз, напевно, саме тяжке, і ось тих магмо... магмокубів. Ну це ми вже, напевно, будемо займатися в наступній серії. Тому, якщо вам сподобалося відео, то ви підтримайте його своїми лайками, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. А з вами був я, Остап, і всім па-па!